Друзі, N F T на Injective розвиваються. Зараз хочу розказати про те, що була запущена вже е, минулого місяця перша колекція N F T. Зараз N F T будуть активно розвиватися. Вони запартнерилися е, з такими проектами, як Matic Polygon і ще якимись там іншими, які сприяють е, розвитку саме N F T на е, блокчейні Injective. Е, Як знаємо, Injective має свій е, хаб, е, також розвиває різноманітні напрямки, е, е, різноманітні інтеграції, які дозволяють додати нові функції, такі як N F T. Дотепер вони взагалі не були на Injective, е, не створювалися. Зараз вже появляються маркетплейси, де можна торгувати, запускаються перші ко- колекції офіційно від Injective, а також е, треті особи також створюють свої N F T колекції. Скоро це буде все реально. Тому е, Injective круто масштабується, N F T сфера розвивається, нові партнерства дозволяють відкривати нові функції. Е, Не тільки N F T будуть появлятися на Injective, буду далі говорити вам е, в нових відео про нові інтеграції, нові можливості, які будуть відкриватися на даному блокчейні. Космос розвивається. Я думаю, Injective буде е, тільки сприяти, бо це зараз один із найсильніших проєктів на Cosmos S D K. Е, Тому буду вам далі говорити в нових відео про щось нове. Всім па-па!